Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в гру Troll World. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, починаємо. Так, натискаємо level. Так, перший рівень. Так. Так, це сюди бігти. Ліворуч, так, праворуч. Окей. Так, це стрибати. Так, другий рівень. А, капець! Так, натискаємо level. Так, другий. Та капець! Так, другий рівень. Так, обережно сюди. Та капець, як? Так, другий рівень. Так, на хмарку сюди. Так, є. Так, окей. Так, вийшло. Так, три, два, один. Так, а я ж застрибнув. Місяць у шоці, бачите? Так, давайте ще раз. Так, третій рівень. Так, що треба ж застрибнути. Так, давайте сюди ще пройдемо. Так, нічого. Так, третій, другий, перший. І що? Та капець! Так, давайте третій рівень ще раз. Так, три, два, один. Так. Один, два, три. Так, і що? Я заліз, ліз. Капець. Так, давайте ще раз. Так, може ось так треба.
Так, заліз. Так, сюди, на другий. Давай, давай, давай. Так, все, програли. Капець, може треба залізти на третій, потім на другий кубик, потім на з другого розбити перший. І потім о, з третього розбити другий, потім розбити третій. Може і так. Так, зараз спробуємо. Так, третій рівень. Все, програли. Тому що розбили другий. Так. Так, давайте, треба заскочити. Так, знову третій рівень. Так, давайте спробуємо. Так, треба звідси стрибати, бо... Так. Чпуньк. Так, розбили. Чпуньк. Є, подобаєчки, який я розумний. Так, натискаємо ОК. Так, круто. Слідуючий рівень. Що? Так, четвертий рівень. Ой, чекай, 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 чекай. Треба його перестрибнути. Є. Так, круто. Так, є, пройшли, круто. А! Місяць у шоці. Так, далі.
Ха! Так, окей. Oh my God! Так. Це вже вісьмий рівень. Так, треба на червону не наступати. Все окей, круто. Це треба розбити. Так, все. Капець. Вже не вийде. Так. Дев'ятий рівень. Так. Треба бачити літери F, L, A і G. Розбити, як ми один, два, три розбивали. Так. Треба на G заскочити. Так, все, це я випадково. Так, все. Спочатку. Так, дев'ятий рівень знову. Так. Капець, це я випадково знову. Так, а як же застрибнути, щоб не розбити? Так, давайте знову. Так. Ось так. Та капець. Є! Так. <clears throat> F, L, A, G. Круто. Так, все. Праворуч біжимо. Так, все. Окей. Так, є. А, капець. І що тепер робити? Капець. Не треба було наступати на другу, щоб е, знову вниз. Капець, все. Я не зможу. Бачите, він не може. Так, спочатку. Так. Ось так. Тепер треба ось так стрибнути, щоб не торкнутися цієї штуки другий раз.
Є, круто. Так, натискаємо ОК. Так, є. Так, що треба на, на хмарку застрибнути? Так, вже одинадцятий рівень, до речі. Капець, хмарка. Так, знову. Та капець, я не хотів туди застрибувати. Так. Вона сама туди... Так, одинадцятий рівень. Та капець! Та капець! А як? Так, плей. Так, так, та... Та... Давайте почекаємо, може, поки вона, хмарка, туди полетить. Та капець! Так. Так, сюди. Чекаємо, поки вона туди. Так, є. Давай, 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 давай! Трішечки, бачили, не вистачило. Капець, я у шоці. Так, плей. Так, чекаємо, поки хмарка туди попливе. Полетить. Так, сюди. Так. Ось так, давай, давай, давай. Та капець! От вона. Так, плей. Так, чекаємо хмарку, поки вона... Та я не дострибнув.
А, треба було почекати, поки вона туди піде. Так, чекаємо хмарку. Так, мені здається, що все. Так, сюди. Так, чекаємо, що вона назад буде. Є, нарешті. Круто. Так, натискаємо ОК. Ну що, так сьогодні круто зіграла в нову гру. Що тоді, як завжди? Хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Сюди натискайте, дивіться, сюди дивіться. Натискайте підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!